Geon Dakar 250E 4V 14 року випуску. Значить, не подобалось, як їздив на оригінальному стоковому карбюраторі. Заказали в Києві Кейхен ЦВК 34. Вот. Поставили. Став набагато краще їхати. Головний жикльор поставили менший. Стала нормальна суміш. Свічка в нас кирпичного кольору. От, чудовий мотоцикл для ендуро. От такі. Зараз спробуємо завести. Так. Красавчик. Майже новий, ще на обкатці. 423 кілометри.